Всім привіт! Сьогодні нарешті в мене дійшла черга до квітників. Я знаю, що вже й пізно, але я тільки буду висаджувати тюльпани, тому що в мене не було часу. Я вже пожалкувала, що я їх взагалі викопала в серпні. Ну, я сьогодні висаджу їх, поллю, я думаю, все буде добре. В минулому році я теж пізно висаджувала тюльпани. Вигрібаю, виполюю, рози обрізала. Обрізала максимально, бо коли вони дуже густі, то починає заводитися різна живність там, тля і також хвороби. Тому стараюся їх обрізати по максимуму, щоб було комфортно їх обробляти і менше було усяких нежданчиків там. Тож ось так. Ще у листопаді я ніколи не полола. <laughs> Перший раз полю. Бо перекопувати, що велика територія, ну, я не стараюся дуже ковиряти ґрунт, тому що коли дуже перекопувати, то структура ґрунту нарушається і ґрунт спресується. Тому я рихлю десь, ну, сантиметрів, можливо, на 5, на 6, не більше. І все-таки естетичний вид буде кращий. Ну і для ґрунту все-таки буде, можливо, підуть якісь дощі, то волога дуже гарно буде потрапляти у землю. Тож ось так. Продовжую далі. Тут теж я виполола і починаю обрізку. Кущ так трішки підстригаю, де газова труба, бо на газовій трубі не можна, щоб закривало її. Але мені дуже шкода його зрізати. Можливо, навесні трішки ще підріжу там вверх, щоб оголити трішки трубу. Ну, а тут трішки підстрижу низ. Ось так. До речі, обрізаю Обрізаю рози ось тут коротко, ось так плетучу обрізаю. Тут удалила кущ, тому що дуже густо стало, поки не був такий великий кущ, то воно начебто було добре, а коли виріс величезний отакий кущ, то вже тут два кущі рози вже забагато. Ось так прикопала. Це червона роза плетуча. Ось так прикопала гілку. Отут навесні підуть отак пагони. І тут буде, ну, може, якийсь десяток розсади рози плетучої. Тут же обріжу ось так, все рівно, щоб тут, ну, було як трішки озеленення. Ці ж рози, ось, до речі, сьогодні вже 10 листопада, в мене ще квітне така роза. Вона абсолютно не колюча. Колись я її пробувала висаджувати пагонами, але в мене не вийшло, не укорінилася. Ось ця вирощена в мене із пагонів, які я утикала тут на зиму, і ось так він, пагін прижився, і так росте новенька роза. Тому зараз можна ці пагони, які ви зрізаєте, висаджувати в землю. Інформації по цьому способу дуже багато. Накриваємо бутилками, і щоб ґрунт був зволожений. Ну, а навесні там уже дивимося, як буде вже жарко, тоді вже треба буде зняти ковпачок із бутилки, щоб саджанець не запрів. Ну, я ще накривала ось тут. Лота, перестань, на Василя гавкає. Коли я накривала тут бутилками саджанці, то я ще клала зверху ящики. Ось такі пластикові, тому що в мене от та воно шкодеря відкривала. І теж я ще думаю, оці юки звідси висадить, бо вони трішки глушуть мені рози. Висадю, мабуть, їх на вулицю, за двір. Там їм більш буде комфортно, а можливо, до басейну висадю. Але треба їх прибрати.
Ось ще мені треба видалити усі ці хризантеми, які я колись насадила. Тут у мене вже піднялася ожина, тому тут буде рости ожина і треба оці хризантеми, звичайно, викопати, видалити усі. Кущові ж рози я зрізаю ось так. І інколи раніше я перегноєм мульчувала, зараз я просто земелькою ось так понагортаю трішки. І так будуть у мене зимувати ось ці кущові рози. Ось ця в мене дуже величезна кущова. Їй вже, мабуть, років 25 ось цій величезній гарній розі. Я її кожного року надрізаю понад самою землею, і вона ціле літо мене радує. Ну, звичайно, тут наверху вже змерзла, але дуже, дуже гарно. Цю пробувала укорінювати, в мене не вийшло. Ну, більше в мене не вийшло із-за собачки, тому що вона мені тут усе розривала і прибирала бутилки. Тож можна попробувати десь в окрему ємність посадити у теплицю. Можливо, я спробую, якщо в мене вистачить часу. Зараз позрізаю у пакет, підпишу і потім, можливо, висадю. Дуже мені хотілося б її розмножити, тому що все-таки один кущ може і змерзнути, може щось під'їсти. Тож хотілося б мені ще тут розбити повністю цю територію, щоб були тільки ось такі кущові рози. Ну, взагалі, кущові рози, з ними менше обрізки. Ну, обрізки то багато, але не можна порівняти їх із обрізкою плетистих роз, бо з плетистих роз я дуже багато зрізаю і не один раз на сезон. Восени обрізаю, весною теж підрізаю, потім після цвітіння і так далі, все літо. І он ті рози теж треба обрізати. І так як у мене їх дуже багато, то на це йде не один день. І ось теж у мене рози, які теж треба обрізати. Я їх після цвітіння дуже гарно обрізала, але вони знову, знову повідростали.
Цю ж я ось тут в мене теж одна плетиста роза, я її повністю зрізала під нуль, бо тут проводились деякі роботи і вона мішала. Кампсіс я зрізала зовсім і на пеньочок налила гербіциду, тому що цей кампсіс лізе вже кругом, навіть через плитку, тому прибираю його, вірніше, вже прибрала. Ну і тут чоловік хоче реконструкцію зробити весною, зробити тут інші опори красиві. То будемо тут, я думаю, реконструкцію робити вже навесні. Інколи буває в розах ось такі дірочки, тому треба спиляти її до ось такої здорової деревини, тому що там сидить шкідник і виїдає ось цю серединку. Спилювати дуже зручно ось такою пилкою. Вона в мене вже не знаю скільки років, вже давно, мабуть, років 2 чи 3. Ми вже замінили тут моторчик, тому що я його вже ухонькала. А так, все працює. Зрізаю, де мені рози хочу які розмножити, то я ось так зрізаю, підписую їх, а потім буду висаджувати. Ось що вийшло у мене із величезної рози, яку я вам недавно показувала. Ось так я її зрізала гарно. Повипилювала всі пеньочки, які там можна було достати. Звичайно, тут уже пеньок, як у дерева, величезний, тому що їй дуже багато вже років. Не зрівняти, звичайно, з отакими маленькими. Ці теж я буду зрізати якомога нижче. Тоді дуже гарні йдуть пагони і гарні квіти на зрізку. Так як хто зі мною давно, той бачив, що я інколи вожу на базар квіти, і також у мене буває, що забирають у квітковий магазин рози і також піони. Можна навіть де погін можна пригнути, то можна ось так присипати землею, і він пустить корінь. Я так укорінювала бордюрні рози, то дуже гарно виходить. Навіть якщо ви забули полити, то Пагін буде живитися від маточного куща і він не засохне. Ось так можна пригинати, можна прищепити якоюсь проволокою, можна зробити тут трішки начкрябати, щоб тут наростав каліус і наростали коріння. Можна навіть ось так спочатку пригорнути земелькою, а потім придавити кирпичиками, і тут ви будете вже знати і не забудете, що у вас тут саджанці ростуть. Ну, а тут пустять коріннячка. Я думаю, це не буде дуже заважати. Ну, попробуємо, подивимося, що вийде. Я думаю, що вийде, тому що я так вже робила. Ось таке коріння в юки. І я вже її тут викопувала раз, і вона знову починає рости, тому що десь залишається коріння. Ось теж трішки надрізане коріння. І воно починає долі проростати. Тож тут ще буде все одно рости на слідуючий рік пагінці, і буде все одно юка. І так <laughs> я її так розмножила вже багато, де нависаджувала. Ось іще великі кущі. Юка ж вона росте, росте, квітне, потім починає ділитися. І говорять так, що діти вбивають мамку, так як вона сам кущ наче пропадає, і потім лізуть такі розділені дітки. Дуже така неприхотлива рослина і дуже декоративна. Дуже гарно дивляться вона, якщо ось так пообрізати листочки оці нижні навесні, і буде, як наче у вас ананас росте. Ось так я понумерувала свої розочки, поскладала. Ось так. Понумерувала як по порядку, як вони в мене ростуть, щоб не писати, яким кольором вона квітне, тому що я назв не знаю. Так, і ось викопала кліматіс, тому що в мене тут він ріс не там, де треба. І думаю його розділити. Ось тут один пучок, а тут другий пучок. І посередині ось така гілочка. Думаю, що ось якщо я отут його розріжу, то їх буде два.
І висадю біля нашої альтанки. Ось так. Десь висадю. І ось вийшло в мене ось такі два кліматіси. 10 листопада. Плетиста роза ще квітне. І також ще є ось тако. Сьогодні я їх всі зріжу, тому що треба їм і відпочивати. Це бордюрні рози. Цих я теж укоріню, ці мені дуже подобаються. Вони невеликого росту ростуть і такими пучками квітнуть. Ну, зараз, звичайно, вже декоративний свій блиск вони втратили. Ну і тут треба буде, звичайно, поприбирати. Це оце листя. Ну і так, тут уже трішки прибрала, залишилось там вже на завтра буде. Бо треба прибрати спочатку ось тут, щоб можна було чоловікові мити плитку до зими, приготуватися. Тепер ось тут прибираю всі рослинки. Так, тут у мене ось є відквітла вже хризантемка. Я її зріжу, тому що тут мульча є. Та я думаю, вона і не змерзне. Ось тут ще залишу, хай квітне. Ну і працюємо далі. Ось так пообрізала. Зараз соберу листя. І тут уже у мене буде більш-менш приготовлена до зими. Ще треба буде побризкати рослинки. Ну, я маю на увазі рози. Карбамідом 500-700 грам на 10 літрів води. Можна додати ще туди 50 грам мідного купоросу. Від хвороб, і хай так тепер уже і зимує. Ці, що не обрізала, ці вже будуть на завтра. А можливо, так і залишаться. Може, трішки підріжу, бо я їх зовсім недавно підрізала, коли вони черговий раз відквітли. Ну, зараз там немає оцих шариків, які залишаються після цвітіння, то можна трішки підрізати тільки он ті краєчки, які виходять наверх, щоб коли буде сніг, щоб не ламало гілки, ну і щоб більш виглядало естетично. Ну і все. І буду переходити туди далі, на оті квітники, що далі, що хризантеми, і в зоні відпочинку. Там теж треба поприбирати. І все-таки дорізала тут. Зараз поприбираємо тут і все буде добре. Так що всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна. До побачення.